Доброго ранку, друзі! Вітання з Тернопільщини. Бачите, яким я транспортом їду на роботу. Інакше ніяк. У нас дуже сильне болото. У нас пройшла позавчора сильна злива з градом. Чоловік мене перевозить через болото вже другий день. Хто зі мною давно, то вже знає, що у нас є тракторець, яким чоловік мене може перевезти через болото. А хто ще не знає, підписуйтеся, ставте вподобаючку, поширюйте мої відео по можливості в своїх соцмережах і будьте зі мною. Підтримуйте український контент. Для нових підписників скажу, моє ім'я Ніна, я з Тернопільської області, і ми тримаємо сільське господарство, тримаємо городи, працюємо з чоловіком разом. Я ходжу на роботу, він працює вдома в сільському господарстві. Якось так, зараз вам покажу, що й до чого, яке в нас болото. Ну, це ще не болото, якби. Болото нас чекає попереду. У нас трошки розгорнули дорогу, але все рівно неправильно розгорнули, бо як такого грейдера у нас нема дорожнього. Порозмивало у нас усе і кругом. Ось така дорога. Трошки прогорнули, добре, що і так прогорнули. Це дякувати Богові. Але все рівно неправильно. Ось така злива у нас пройшла. Ще таке є болото, але вже ще сьогодні передає опади і вже далі без опадів. Ось такі кучугури болота нагорнув нам трактор. Ну, добре, дякувати Богові і так, що хоч розгорнули, хоч трохи, хоч в резинових чоботах можна буде пройти. Порозмивало, дивіться, дорогу розмило, другу дорогу, що на поля люди їдуть, геть розмило. Трішки розмило гору задишку мою. Ось так у нас валила тут вода. Не знаю, мене Чути, не чути. Але ось таке коротеньке відео по нашій погоді. Далі вже болото місцями, але чоловік ще трішки підвезе, бо вже якби і час піджимає. Ну, якось так. Вибачайте, що телефон трясе, бо це не машина. Думаю, хто має трактор, той знає. Знімати на тракторі нереально, бо воно трясе страшно. Так що закінчую своє відео. Всім гарного, спокійного, мирного дня. Ось такого чистого голубого неба, сонечка ясного вам. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Чекаю вас у себе на каналі.